Більше п'ятдесяти років у Прилуках при міському будинку культури існує естрадний джазовий оркестр. За Радянського Союзу слава про колектив гриміла на всю Україну та країни ближнього зарубіжжя. Прилуцькі джазові музиканти влаштовували справжній фурор, куди б не приїхали. Їх впізнавали, на них з нетерпінням чекали і обов'язково приходили на концерт, щоб послухати віртуозів.
В шестьдесят девятом году наш оркестр ездил на конкурс у Латвию. Конкурс называется, называется «Янтарная труба». И мы заняли там второе место. В Беларуси мы б-, был конкурс «Юность Полесья». Мы заняли первое место. В семьдесят шестом году нашему оркестру присвоили лауреата всесоюзного конкурса эстрадного оркестра всесоюзного.
Після розпаду Радянського Союзу оркестр гастролює Україною. Щоправда, вже не так активно. Останні концерти прилуцьких музикантів слухали жителі Трускавця у дві тисячі шостому році і мешканці Моршина у дві тисячі десятому. Ситуацію негайно треба виправляти, вирішив новий керівник оркестру Олександр Ярмошенко. Чоловік вже рік як керує цим колективом і переконаний, у прилуцьких музикантів є всі шанси знову піднятися на вершину джазового Олімпу.
Захист у нас був народного звання нещодавно, і також нас похвалили, сказали, що в нас гарний репертуар, що відрізняється, вони от поїздили по області, що відрізняється, що вони там грали більш такий старий, більш уже такий награний репертуар, а в нас більш новий.
В колективі близько двадцяти п'яти музикантів, серед них п'ять старожилів. Трубач Юрій Карловський керує духовим оркестром міського будинку культури, але із задоволенням ходить на репетиції до естрадників. В їх лавах він з чотирнадцяти років.
Начал я с Дома пионеров. А потом мне, как, как ну, талантливого, ну, с-, с-, такого способного мальчика забрали в оркестр сюда, в Дом культуры, уже вз-, взрослый. И вот я с шестьдесят восьмого года уже начал играть.
За свій вік Юрій Карловський бачив багато керівників. Усі займали це почесне місце по праву. Про Олександра ж говорить, з нього діло буде.
Очень хороший музыкант, очень хороший руководитель. Занимается много с молодежью. Видите, у нас в оркестре очень много молодежи.
Багато молоді влилося до лав оркестру саме з приходом нового керівника. За рік близько дванадцяти учасників. І це дуже гарний показник, говорять старожили. дванадцятирічний Павло Щербина вже чотири роки навчається грати на кларнеті у Прилуцькій музичній школі. У навчальному закладі хлопець відвідує заняття духового оркестру, а останні півроку – і репетиції естрадного джазового.
Мені цікаво, я нав... я навчаюся в старшого покоління, Я граю нові твори і розвиваю свій талант.
У виконанні колективу можна почути старі улюблені «Нью-Йорк, Нью-Йорк», «Спленкі» і твори уже сучасних виконавців Оззі Осборна, Кена Харріса та Ларі Бартона, мексиканські, латиноамериканські мотиви.
Ми граємо такі твори, що всім хочеться грати. Тобто всі, всім цікаво, і маленьким, і виконавцям, і, і більш дорослим, всім цікаво. Такий, і більш в нас, я ж кажу, новий такий репертуар, що всім подобається.
Наразі учасники Прилуцького естрадного джазового оркестру записують свої виступи на відео, щоб викласти їх у всесвітню мережу та відправляти відеоматеріал на конкурси. Усі налаштовані рішуче повернути колишню славу. Нагадати українцям і не тільки, що у Прилуках є не лише талановиті танцюристи, актори, співаки чи окремі музиканти, а професійний, злагоджений, а головне – сучасний оркестровий колектив.